Ми з корабля на бал виспалися, всякої вкусняшки приготовили. Тепер доця їде з роботи, і ми чекаємо, це їхній підземний такий гараж. Я так поняла, їхнього дома, да, доць? Вот, так що чекаємо, їдемо, зараз перевіримо, як там море себе чувствує. Порадуємо його своїм присутствием.
Таке, це таке діло.
Під'їжджаємо до моря ми. Ми його вже бачимо, вам, мабуть, ще не видно. Уже вечір. Наверно, тут скільки время зараз?
Сім.
Сім вечора. Ну, в Ізраїлі взагалі дуже рано темніє. Ми приїхали е, м, сінь- е, август, серпень місяць. Серпень і вересень самі жаркі е, місяці в Ізраїлі. В машині зараз їдемо хорошо з кондиціонерчиком. У вас тут бувають машини без кондиціонера? Не буває. Ну, тут нельзя выдержать, наверное. Вот. Но на вулиці аж дишиш. Е, я ще ні разу не була в августі е, в Ізраїлі, і коли дихаєш, прям наче воздух, гарячий воздух дихаєш, наче не хватає тобі трохи кислорода. Но нам зараз все хватить. Ми зараз з моря надишимося красота, красотами всякими. Так, тут стоїть така развлекалочка, там типа якийсь водний футбол чи що. В общем, развлекалочка і взрослым, і дітлахам. Так, а ми на море. На мої красунечки пішли, я їх доганяю. Значить так, вода, я, звісно, багато на морях, океанах не була. Була тільки на- на Скадовському морі маленька, була, ну, на Чорному морі, естественно, і на Середземному морі. Ніколи в житті такого теплого моря я на собі не ощущала. Дуже тепла вода, як для мене, там на моє здоров'я, це просто шикарно. Це шикарніше море, саме лучше. Дуже воно сильне середземне. Такі волны, наче я отак плавала. Ти мене, Вік, трохи знімала, ні?
Да.
Коли я плавала. Ну, там, якщо можна буде, я, ва- я вставлю вам. Що прямо наче ти не можеш контролювати, воно тебе отак раз куди хоче, туди й несе. Ну, це був шикарний сьогодні вечір. З морем познайомилися, себе йому предложили, так що все нормально, дасть Бог, іще поїдемо. Я тільки що в магазинчик ходила, тут у нас внизу інтернаціональний магазин. Його русські називають русский магазин, но він інтернаціональний, там все продають з України, Білорусія, Росія, все, що хочете. Е, ну і плюс там інші страны. Крилишки купила. Я ж три роки назад тут була і дуже любила в магазин купи, ходити, скуплятися. І це ціни пам'ятаю. Вс- Ціни дуже виросли, дуже виросли. Крилишки дев'ятнадцять дев'яносто. Е, раніше мені Віка казала, у нас курс один к десяти. дев'ятнадцять, значить сто дев'яносто одна гривня кілограм на наші гривні. Да? Ну, що я хочу сказати, для ізраїльських зарплат, ну, така ціна — це дуже норм. Це дуже норм. Так що е, Скажімо так, не особо подорожчало. Дальше, що купила? Ага, це Віка попросила, щоб я їм такий кетчуп купила. Вони тільки такі їдять. Ну, найбільше люблять. Їх там море у них цих кетчупів. Ну, люблять оцей, купила. Фотографію зробила, купила. Оце боль мого серця. Представте, отака баночка стоїть дванадцять дев'яносто, да? тринадцять умножить на десять, сто тридцять гривень. Я ходила, дивила, так це я самі дешеві взяла. Нам на салатик треба мариновані огурчики. Це я взяла самі дешеві. Там можна було і за сімнадцять, і за двадцять шекелів купити. Трошки прервалась, доця мені позвонила з роботи. В общем, вибираю ці огурці і думаю, скільки в мене вдома в погрібі стоїть цих огурців. А це треба йти такі гроші тратити. Ну, за ціну на огурці, от я навіть заходжу, там, коли в сільпо щось скуплююсь, дивлюся, що там є, може там другий раз щось таке хочеться, то отакі консервіровані мариновані огурчики, вони і в нас дуже дорогі. Так що не, не привезеш, та, такі подарки з України не привезеш в банках, да? Ну, що зробиш, такі ціни. І купила чесничку, тому що, чесно, я дуже овочі, отаке все запікати, я дуже люблю чесник додавати. Небагато, але для аромата саме то. Все, більше наче нічого такого не купила, більше заявок ніяких не було. Так що я вже все, приступила к своїм таким хазяйським обязанностям. Прочитала коментарі під прошлым відео, пише якийсь мужчина, що, ну, теж любить дуже Ізраїль, але зараз поїхати не може. А я оце останні дні робила вже на роботі, і йде наша покупательниця, вона постійна покупательниця моя. І вже людей, знаєш, буває таке, що там у когось денег не вистачає до зарплати, людина якась просить, ой, купила б, де немає денег, беріть, получите зарплату, занесете. Ну, бо вже всі знайомі лица там, де я працюю. І тим більше, що це мій начальник, він там, Таня завжди давай, люди просять, давай, все, ми людям віримо, ми людям допомагаємо. І я, підходить ця ж моя покупательниця і каже, от мені там кава треба, зарплата через пару днів. Я говорю, беріть, пожалуйста, тільки вже занесете Юрі гроші моєму начальнику, тому що, кажу, мене не буде. А вона каже, Таня, а де ти будеш? Я говорю, я лечу до дітей в Ізраїль на цілий місяць відпочивати. А вона каже, ну, я була в Ізраїлі, мені, ну, там жаркувато таке. А я говорю, дивіться, я людина віруюча. Я, у мене отношення до Ізраїля, вообще, ну, в сто, моє отношення до Ізраїля, воно повністю відрізняється, відрізняється від вашого. Я помню, колись як я тільки покаялася, боже, скільки це год назад було, мабуть, двадцять три двадцять чотири роки назад, я покаялася, і така я була, ну, такий інвалід-інвалід. Я по хаті єлі передвигалася на тих костилях, це взагалі, це такі болі в мене були.
І, ну, понімаю, що такий стан у мене важкий. І понімаю, що вже, знаєте, как бы встреча з Богом не за е, горами. І молюся дома, помню, сижу і кажу: "Боже, ти знаєш, як я люблю море. Пожалуйста, позволь мені іще на цій землі, ну, хоч разочок в морі іскупатися". Це ще моя доця е, жила в Україні, ще ми даже і не снився нам Ізраїль. І мої брат з сестрою, да, сім'я, вони приходять до мене і кажуть, вони дуже багато мені в моїй житті поучаствували. І вони приїжджають, приходять до мене і кажуть: "Тань, ми їдемо на море на машині, хочеш, поїхали з нами?" Ви собі не представляєте, це для мене був ответ від Бога. Я з цими костилями все еле хожу. В общем, ми зібралися, ще в мене Лерочка, Віка училася, е, Лерочка маленька була. І Лерочки рочків чотири. В общем, ми в цю, в цей Жигуль, не подумайте, що якась там велика крута машина. Ну, в общем, е, нас ціла машина набилася. І ми, їх двоє, я, моя мала і ще одна сестричка з нами, моя подружка. І ми поїхали на море. І я пам'ятаю, десь ми приїхали під ранок, ще шести ранку не було. Палаточний городок, бо це ж все так розчитували мінімально, з мінімальними затратами одихнуть, бо максимальних взагалі їх і не було. І я пам'ятаю, ми отак приїжджаємо в цей палаточний городок, і таке там стояло якесь здання полурозрушене, прямо на березі моря. І так я із-за цього здання не можу побачити цього моря. І поки там винімали сумки, все, я тик-дик на своїх костилях. Боже, я приходжу, дивлюсь на це море. Я взагалі раніше кожного року е, була на морі. Я настільки люблю воду, я вам передати не можу. Для мене море — це все. І тут я, всі сплять, нема ні одного чоловіка. І оце море. Не було великих волн, але я отак дивлюся, і отак іде оця волна невеличка. І от берег, і вона не може його при, ну, стати далі, піти далі, куди її позволено Богом. І я море подивилась, наче перший раз в житті, я кажу: "Господі, який ти великий, який ти всемогущий, що ти от таке зробив. І ти поставив, як написано в Біблії, пределы воді. Все, ти поставив пределы моря. Воно не може переступити пределы". Я зараз не говорю про суди Божі, про цунамі і так далі. Я зараз це взагалі не беру. І, в общем, я так собі порадувалася, думаю: о, тепер і вмирати можна. Но Бог продлив дні житті, спасибо йому. І е, так е, в, моїй- в житті моєї дочки случилося, що вона вийшла заміж, вони потім з чоловіком сюди переїхали жити. І е, я собі, ну, чесно, в мене не було там в мислях, що я попаду в Ізраїль. Тим більше, що ну, мені важко передвигатися. І тут приходить цей момент, і Віка мені каже: "Мам, все, давай, приїжджай до мене, я хочу, щоб ти в нас побула, там е, внука побачила", ну, в общем, все таке.
Е, В мене в кошельку був один долар. У мене взагалі денег не було. І я положила цей один долар, думаю, ну нехай хоч відкрию кошелёк, що видно там якісь гроші. І там гривень триста, мабуть, у мене було. І я прилетіла в цей Ізраїль, і коли я вийшла з самолёта, і автобус підвіз уже до входу в аеропорт, і с- двері відкриваються з автобуса, я виходжу, і тут така пальма стоїть огромна, именно е, вход в аеропорт. Е, і я так в мене аж затрепетало все внутри. Я говорю: "Господи, це земля, по якій ступала твоя нога". І моє отношение до Ізраїля, я дуже часто, дуже багато раз бувала в Ізраїлі. І в мене діти мої, вони мені стільки екскурсій купляли, де я тільки не була, там і той Капернаум, е, потім на Голгофі, там, де гроб Господній. Ну, понятно, що це не именно те місто, але оцей е, сад Гефсиманський. Для мене це, е, для мене навіть не так море. От для мене Середземне море — це тяжоле море. Для мене, мені набагато більше подобається Чорне море. Воно легше, я його легше переношу, мені там комфортніше купатися. А Середземне море, воно мені дуже тяжоле, воно малейше. Там, я коли перші рази приїжджала, перший раз, невеличка волна, Віка каже: "Мама, не йди, Боже упаси, там далі біля бережка". Я думаю, та що ж там біля бережка? А воно мене як мотануло по, по березі, що я дуже хорошо запомнила, що коли отакі маленькі волны, нікуди мені туди далі лізти не треба. Тому для мене, як саме море в Ізраїлі, воно для мене тяжеловате. Як погода в Ізраїлі, вона для мене жарковата. Я перший раз в августі поїхала. Я все время літала там зимою, літала е, весною літала. Чудесна була погода, чудесно купалась, не було такої максимальної жари. В августі я прилетіла перший раз. То, звісно, да, я в магазинчик сьогодні сходила, <laughs> мама дорогая, п'ятдесят градусів на минуточку. Но для мене не клімат важливий, для мене не море важливе. Для мене важливо те, що мій Господь Ісус, що тут ступала його нога, що тут е, всі герої Біблії, вони жили в Ізраїлі. Поэтому я, коли прилітаю в Ізраїль, для мене це це для мене такий подарок Бога, що Він мені дозволяє бути на цій землі, де живе його вибраний народ, де ступала його нога. Так, все, коментарі прочитала, мене понесло. Наверно, вже на сьогодні все, хватить. Буду з вами цьомки-бомки прощатися. Всім гарного дня, благословенного. Нехай Господь мій береже кожного із вас. Все, до побачення.